Я дякую, що з нами залишаєтеся. Другий блок «Поради лікаря», понеділок, двадцять шосте січня. Хочу зазначити, що сьогодні багато хто себе погано почуває. Ну, ті, хто знає, що вони є гіпертоніками, то вони насправді все скидають на те, що вони дійсно гіпертоніки і, мовляв, забули або випити пігулочку, або, можливо, якась пігулочка не підходить, або, можливо, доза не підходить. Насправді, багато чого можна говорити, але є люди, які нібито вважаються абсолютно здоровими, а чомусь у такі дні теж себе погано почувають. Чому так відбувається, сьогодні теж спробуємо розібратися. І взагалі та стресова ситуація, в якій перебуває кожен з нас, можливо, і це впливає. Ну, я думаю, неможливо, а десь відсотків на вісімдесят і це впливає, але є двадцять відсотків, які, можливо, ми не знаємо, що відбувається з нашим організмом саме в такі дні. Сьогодні будемо розбиратися. Також ми сьогодні будемо говорити про артеріальну гіпертензію, будемо говорити про препарати, про те, що насправді не варто забувати приймати ліки, які е, треба приймати лише за призначенням лікаря. Так, багато чого сказала, не витрачаю час, хочу, щоб ви одразу почали телефонувати, тому, будь ласка, за мить розпочнімо. У нас у студії сьогодні рада вітати Вікторію Ктітарєву, завідувача антигіпертензивним центром Дніпровського району, лікаря-кардіолога вищої категорії. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прямий ефір продовжується. Шановні глядачі, я на це звертаю увагу, я вас дуже попрошу. Зараз можна ставити запитання про гіпертензію, артеріальний тиск, про те, чому ви так погано себе почуваєте. Зараз будемо в цьому розбиратися. Але також можна поставити всі запитання сьогодні, а, як кардіологічного профілю, серцево-судинні захворювання. Так, все стосовно вашого здоров'я, що з вами відбувається, якщо у вас є потреба, раді будемо чути. Рада вас бачити. Вже трошечки до ефіру з вами поговорили, і дійсно, от гарно ви зазначили, що нібито абсолютно ідеально здорові люди, а чомусь такі дні, ваш вислів був, і я його так скористалась, тому дякую, що підказали.
Дякую взаємно. Мгм.
Але погано себе почувають такі дні. А сьогодні магнітна буря, так?
Так, сьогодні магнітна буря.
Ну, є люди, які себе дійсно почувають. Хоча я вам хочу сказати, що якось, коли магнітні бурі, себе погано почуваю. Сьогодні якось фізично добре. Ну, внутрішньо зрозуміла, що і, на превеликий жаль, то, що і в суботу відбулося в Маріуполі, нікого не залишить байдужими, mm.
Мгм.
дійсно. Але це, ну, це такий внутрішній стан, психологічний, а фізично.
На жаль, так.
Тобто, що відбувається в ці дні з людьми, у яких немає діагнозу гіпертензія, немає проблем серцево-судинних, бо ж не тільки гіпертензія є в розділі серцево-судинних захворювань.
Мгм.
Що відбувається з організмом? Плюс ще в когось там ноги крутить, я не знаю, руки болять. Все, що хочеш, може бути. Всі, знаєте, а чітко причина є якась? Чи це, скажімо, дійсно треба скинути на погоду, на природу?
Ну, е, мова йде про те, що магнітна буря – це м, таке явище, воно, е, скажімо так, нас переслідує все життя. Е, Кожен місяць десь три-чотири магнітні бурі е, відбуваються на Землі. Е, Тому, безумовно, вона впливає на е, е, життєдіяльність організму, кожного органу, кожної клітини.
Угу, угу.
Ну, якщо говорити дуже просто, примітивно, що відбувається, коли е, е, визначається так звана магнітна буря? Ну, по-перше, коливається атмосферний тиск, е, коливається вологість повітря, коливається температура повітря. І буває це так, що на невеликий проміжок часу відбуваються ці коливання.
Угу.
Наприклад, якщо е, за добу е, м, атмосферний тиск падає на сім-вісім міліметрів ртутного стовпчику, то це е, дуже суттєво погіршить наш стан.
Угу.
Якщо, наприклад, е, десять градусів е, перепад е, м, температури було там, ну, не знаю, скільки там, а стало на десять градусів чи вище, чи нижче. Це різке таке коливання температури. І така ж мова, і мова ж йде про вологість повітря. Якщо, е, якщо людина вважає себе здоровою людиною, у неї немає діагнозу гіпертонічна хвороба, е, аналізи в неї нормальні, електрокардіограма нормальна, тиск вона собі міряє, все в неї нормально.
Угу.
Але чому вона почувається? Ну, по-перше, е, крім пацієнтів, які хворіють на серцево-судинні захворювання, на гіпертонічну хворобу, на порушення ритму, е, хворі е, також, які мають проблеми навіть е, цукровий діабет. При, м, при магнітній бурі може підвищуватися рівень цукру в крові.
Угу.
Так, е, на цей період е, перепадає і кількість аварій більше, ніж е, на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Інсульт, інсультів, інфарктів, ну це такий вже, скажімо так, та статистика, яку, мабуть, кожна людина це знає. Але хто ще може, е, скажімо так, реагувати на ці магнітні бурі?
Угу.
Ну, по-перше, це підлітки. Це діти, підлітки.
Підлітки? Здавалося, ну що під...
Так, ні, це пубертантний розвиток, е, е, іде формування ендокринних залоз, і тому вони можуть е, відчувати запаморочення, е, якісь там во- вологість е, у них е, долонь, так, вони якісь парестезії, тобто онемія, онеміння рук, ніг, може колючий біль в серці бути, е, відчуття задухи невелике, запаморочення, навіть нудота.
М. Угу. Долоньки, долоньки, да.
Е, Тобто це підлітки раз. По-друге, це жінки, які...
А ви зараз нам продовжите, вже просто з самого початку чекаю додзвонювач. Бачите, я знала, що так буде активно.
Ну, добре, добре домовились.
Ви нам зараз, я не забуваю категорії, які підпадають, зона, ну так звана зона ризику, так?
Домовились.
Зараз продовжуємо, окрім підлітків, хто ще це.
Так, так, домовились.
А, кажіть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Э, Будьте добры, значит, у меня два вопроса. Вопрос первый, э, ну, наверное, актуальный. Могут ли э, к госпоже Титаревой попасть на прием жители не Днепровского района, то есть мы киевляне, но из другого района?
Так, зрозуміло.
Это вопрос э, первый.
Так.
Э, Значит, э, это э, вопрос второй, платная эта клиника или, или бесплатная? И третий вопрос. Вот многим советуют для подбора лекарств, э, значит, э, ну, некоторые невропатологи, пройти УЗИ сосудов головного мозга и шеи. Вот у меня много э, друзей уже э, прошли, и кто-то говорит, что это бесполезная процедура, кто-то говорит, что сразу подобрали лекарства. Но про- почему я спрашиваю вот мнение э, доктора? Потому что это очень дорогая процедура, и не всем она, в общем-то, по карману. Ну, э, вот ее личное мнение, нужно ли это вообще делать, как она к этому относится?
Зрозуміло, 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 так.
Дякуємо.
Е, Так, по-перше, е, наша клініка є безкоштовна.
Далі чекаємо, одразу телефонуйте.
Ми входимо е, в склад консультативно-діагностичного центру Дніпровського району міста Києва. В Києві є ще, ну, мінімум два центри, на правому березі є і на лівому березі.
Такого плану, так?
А взагалі вам я просто рекомендую, в нашому центрі працюють лікарі-кардіологи. Лікарі-кардіологи працюють в всьому Києву і вони виконують ці функції, можливо, вони так не називаються, як ми, але вони ті ж самі проблеми вирішують, тому з, з, з кожно, в кожному районі міста Києва є досвідчені лікарі-кардіологи, в тому числі є районний фахівець обов'язково, я не знаю, в якому районі ви живете, але е, обов'язково в кожному районі є районний фахівець, районний кардіолог, який ці питання спокійно вирішує, як я вирішую, я теж районний кардіолог Дніпровського району. Тому це не обов'язково треба е, вам зациклюватися на нас. Повірте, е, в місті Києві є достатньо багато кваліфікованих лікарів-кардіологів. Що стосується доплерографії судин голови і шиї. Чому ця процедура? Ну, скажу вам зразу, на, для того, щоб під, підібрати вам е, ліки, які будуть знижувати артеріальний тиск, це обстеження не обов'язково. Для лікаря-кардіолога воно не обов'язково. Його ну, бажано робити, рекомендовано робити. І саме основна ціль для цього, для чого робити це обстеження? Тому що лікар-фахівець, який робить доплерографію судин голови і шиї, бачить сам, він е, датчик приставляє до сонної артерії, і він її бачить. Він бачить її стан, він, він бачить, чи є там, наприклад, бляшки атеросклеротичні, чи їх немає. Тобто він зможе спрогнозувати ситуацію, яка, якщо є атеросклеротична бляшка уже в сонній артерії, то треба приймати рішення. Тобто це є атеросклероз судин мозку.
Це вже біда.
І так примірно можна думати, що ці бляшки є, мабуть, і в коронарних судинах. Тобто це для цього потрібно, для того, щоб в майбутньому визначити ситуацію, як, як вирішувати питання з призначенням статинів, це препарати, які знижують рівень холестерину. Якщо там є бляшка і бляшка велика, то це є великий ризик. Тобто тоді лікарю, фахівцю і неврологу, і кардіологу буде краще вистраювати вже програму лікування на майбутнє. А для того, щоб нормалізувати тиск, підібрати лікування, це обстеження не потрібно. Не потрібно. Воно рекомендовано, входить в стандарт, але воно не основне.
Так. Так, щоб ми встигли далі, рухаємося.
Так.
Ми зупинилися на підлітках, так, тому що, ну, пубертатний період і так далі.
Підлітки, так, так, далі.
Хто ще в зону ризику? Нібито здорові люди, нібито.
Нібито здорові.
Але...
Жінки, які переносять клімакс, які, у яких є вже інволюційні зміни, вони теж будуть ранимі в цьому плані.
Угу.
Обов'язково про це треба думати. Вагітні жінки.
Дівчат.
Вагітні дівчата теж вони в цей період можуть почувати себе трошки Так, так, зле.
Зле. Як то кажуть, так?
Е, ну, чому, чому виникає, наприклад, головний біль у здорової людини? Е, ну, по-перше, якщо здорова людина е, ці магнітні бурі відчуває, то, мабуть, не дуже все так дуже добре в неї, не дуже добре.
Угу.
Е, можливо, е, сама проста причина, що вона веде не дуже здоровий спосіб життя. Ну, наприклад, вона, е, ця людина не відпочиває. Наприклад, вона лягає спати дуже пізно, встає рано, тобто синдром хронічної втоми, безсоння, недосипи. Це все призводить до того, що коли починається магнітна буря, це буде мішень. По-друге, якщо людина мало часу проводить на повітрі, на свіжому, знаходиться постійно вдома, це не дуже добре.
Угу, угу.
Ну, це такі дуже прості речі, які ми не виконуємо.
Якось вага впливає?
Не... Вага впливає, вага впливає, безумовно.
Якщо повніша людина, їй легше, важче.
Якщо людина повніше, їй важче під час магнітної бурі.
Угу.
Що відбувається, все ніяк не доскажу.
Угу.
Під час магнітної бурі вповільнюється ток крові. Це дуже важливо, вона стає в'язка.
Ага.
Тому е, органи от, е, знаходяться в стані гіпоксії, кисню мало органам в зв'язку з тим, з тим, що е, кров в'яло тече.
Угу.
Тому людина, е, що вона відчуває? Головний біль – це ознака гіпоксії мозку, мало крові доходить, тим більше, що в'язкий такий, в'язка кров.
Угу. Угу.
Людина може почувати просто слабкість, вона від цього роздратована становиться, астенізована, може бути серцевий ритм навіть порушений, але частіше це тахікардія, тобто трошки причащений ритм серця.
Угу.
Може підніматися тиск, у деяких людей він навпаки може знижуватися, в залежності від того, який стан у нього, його механізмів адаптації, в якому стані вони знаходяться. Можуть крутити суглоби, поясниця. Чому? Тому що є барорецептори і в суглобах, і в м'язах.
Угу.
І якщо атмосферний тиск міняється, барорецептори реагують і з'являється біль в суглобах. Тобто це я перерахувала ознаки магнітної бурі, які, яка, які можуть, які може, ця, ці ознаки можуть бути у кожної людини, навіть здорової, навіть здорової людини, то і нудота, і роздратованість, і асти, астенія, тобто людина нічого не може робити, не хоче нічого робити, і, і взагалі в неї ось така депресія навіть.
Ну, насправді так, так. Угу. Угу. Ми зараз поговоримо, магнітну бурю ми не можемо відмінити, правда? Ну, це природа.
Не можемо ніяк відмінити.
Але ми можемо, я так розумію, якось підкоригувати свій стан, так?
Так.
Нас і додзвонюють, послухаємо, після того говоримо.
Будь ласка.
Ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Запитання до лікаря. Скажіть, будь ласка, в Україні така ситуація. Як людям знімати хоч якось стреси потроху?
Класне запитання, я вам так дякую, правда.
Дякую.
От, е, і це якраз, знаєте, це до лікарів, до кардіологів, це до вас, до ваших колег, бо дійсно, як ті серця повитримують, я не знаю, правда.
Угу.
Мені здається, що навіть абсолютно здорова людина може на рівному місці, я вибачаюся, але все, що завгодно статися, бо дуже важко переносити, чесно.
Е, ну,
Вже навіть новини багато хто не дивиться, але все одно всі, ну, під, під, всі під...
ну, новини не дивляться, в інтернет дивляться.
Ну, правда, знаходять де, да.
Ну, як, як, ну, як від цього?
Або хтось зателефонує, розкаже. Ну, правда, тут.
Ну так, е, ми знаходимося, ми зараз з вами живемо в умовах хронічного стресу. Це такий, е, ну, небезпечний, м, насправді це дуже небезпечна ситуація. Тобто, вроді, вроді якось так воно, але кожен день ми е, маємо такі негативні е, різні впливи. Е, Ну, що б я, е, пані, е, змогла зараз м, сказати з цього приводу? Ну, по-перше, ну, знову ж таки кажу, новості не слухать, новини не слухати, це, мабуть, буде не дуже вірно і воно нічого не дасть. Взагалі людина ж е, все рівно ж буде е, вишукувати інформацію чи з газети, чи з інтернету, ми нікуди від неї не дінемося.
Та ні, це взагалі не варіант, і треба бути в курсі, правда.
Ми живемо так, в єдиному простині.
Навіть е, треба знати, бо, не дай Боже, щось е, нам треба знати.
Са- Так, саме головне, ну, антидепресанти приймати, думаю, що це не потрібно. І це, е, ну, якщо ситуація вже вийшла з-під контролю, то, можливо, треба звернутися до невролога і психіатра.
Угу.
Але м, прості самі речі, які можна робити. Ми всі маємо м'яту, так? Ми всі маємо валер'яну.
М'ята.
Е, м, треба хоч, хоч якось е, зробити так, щоб людина хоч спала ночі. Якщо людина, людину мучає безсоння, м, це дуже недобре, дуже небезпечна ознака. Тому е, чай самий простий з страв, е, ромашка, м'ята, е, валер'яний, корі-, корінь валер'яни, трошки туди меду. Е, і на ніч доб-, дуже добре, непогано, е, це і, е, для організму нормально, і, можливо, трошки покраще стан. Є таблетки валер'яна, їх теж можна, е, приймати. Е, але саме головне це ваш, е, ну, як, як людина настроєна на це. Треба м, пробувати відволікатися, треба виходити, е, м, трошки прогулюватись на свіжому повітрі, взяти там собачку якогось, що там, кого там, чи друга, чи собаку, е, з ним поговорити. Може, треба піти в театр, е, може, треба по-, подивитись якусь виставку картин. Тобто відволікатись треба безумовно, тому що це при-, приведе, призведе уже, е, хронічний, е, стрес призведе обов'язково до якогось захворювання, яке може бути. Тому от такі, такі речі, такі поради.
Ой.
Тут, м, Ліки приймати то можна і заспокійливі різні, але життя ж триває, не буде же все життя приймати ліки. Тому це, це основне. Ви, по можливості, ні, алкоголь точно не можна.
Не зловживайте тільки алкоголем, це не варіант, це не вихід. Це, правда, це не вихід і...
Алкоголь не можна, ні паління, ні алкоголь не, не допоможуть цій ситуації. Це відволікатися, все ж таки спробувати висипатися і, ну, бути на свіжому повітрі, гуляти трошки.
Так, ну я так розумію, так само і з магнітними бурями.
Так само, як і, як і з магнітними бурями.
Правда, треба все-таки дотримуватися певних правил. Але щодня, а не раз на тиждень, правда?
Так, так. Безумовно, людина повинна вести здоровий спосіб життя. От якщо я почала це говорити, якщо здорова людина, в якої все нормально, аналізи нормальні, кардіограма нормальна, але вона чому почала чомусь е, ці магнітні бурі відчувати на собі, мабуть, вона е, веде не дуже здоровий спосіб життя.
Угу.
Тобто треба тренувати судини. Якщо людина займається якимсь спортом, ну як любитель, це ж не, не обов'язково вона повинна бути професійним спортсменом.
Угу.
І це може бути дуже різні речі. Ну, по-перше, просто ходити. От там кожен вечір або там три-чотири рази на тиждень, десь по годині прогулянки спокійні, спокійним кроком гуляти. Ми тренуємо судини свої. І якщо приходить стрес, то судини вже треновані, і вони зможуть адаптуватися до ситуації. І людина не буде себе так погано почувати.
Угу.
Якщо, наприклад, людина висипається добре, то вона теж магнітну бурю перенесе набагато краще, ніж та людина, що постійно після дванадцятої лягає спати. До речі, якщо людина лягає спати до дванадцятої, то година, яку вона спить до дванадцятої ночі, рахується як дві години відпочинку. Тому дуже важливо лягти спати до дванадцятої години. Оце це такі прості речі. Якщо е, ну, магнітна буря, от буде завтра магнітна буря, що треба зробити любій людині?
Угу.
Ну, по-перше, якщо в неї заплановано на цей день якісь серйозні розмови, дуже такі вирішальні розмови, які можуть спровокуватися стресом, їх бажано відмінити.
Відкласти.
Да, треба виспатися в цей день, не треба їсти таку м- дуже жирну м'ясну їжу.
Угу.
Треба щось легке перекусити, якісь більше, можливо, якусь кашу з'їсти, трошки фруктів, тобто бути кисломо, якісь кисломолочні продукти, якийсь йогурт з'їсти, тобто бути трошки, як наче серце, трошки напівголодним.
Угу.
Краще буде тоді адаптуватися і вийти, скажімо, з честю з цього стресу.
Угу.
Це буде набагато краще. Тому просто такі прості речі треба робити. Зверта... До себе е, треба Себе любити, як, знаєте, е, кришталеву вазу, от в цей день. Просто, ну, так.
І ще у нас менше двох хвилин, а от тим, хто гіпертонік вже сталий, знаєте, з досвідом, та, щоб вони не забували, правда, бо інколи краще вони припиняють пігулочки вживати.
Так. Сталі гіпертоніки, от вони... Так. Так, так. Е, Пігулочки вони не повинні припиняти, тому що я вже говорила неодноразово і говорю і досі, як і цукровий діабет, так і гіпертонічна хвороба, вона, е, п-, треба постійно приймати лікарські засоби.
Угу.
Кожен, е, гіпертонік, який має стаж, він обов'язково знає, що в такі дні, якщо артеріальний тиск, е, з-, е, підвищується в дні магнітних бурь аб-, або просто, він знає той наб-, той набір медикамен-, медикаментів, які треба випити додатково до того лікування, яке йому призначив лікар. І просто в цей день треба, е, ну, трошки звернути, звертати на себе увагу, можливо, е, вир-, виміряти тиск то трошки більше, ніж два рази, ніж зранку і ввечері, ще переміряти і відкоригувати лікування, додатково випити ще препарат, який йому приписав лікар в разі підвищення артеріального тиску на фоні прийому своїх основних.
Дуже коротко хочу вас ще запитати, щоб було не забути.
Так, так.
Ми пам'ятаємо, як працює, у нас є постанова. На була, є. Ви зараз нам скажіть, чи працює вона надалі, чи можна її скористатися щодо надання знижки на е, препарати, пов'язані саме з гіпертонією.
Е, я зрозуміла, поки що вона, е, не працює, поки що не працює, ми чекаємо бюджету, можливо, вона запрацює і зразу ж всі будуть про це повідомлені.
Угу. Угу.
Зараз поки що ми в такому стані, що невідомо поки що.
Так, ну подивимось. Угу.
Але будемо сподіватися, що буде, тому що пацієнтам дуже подобається і знижка достатньо нормальна, хороша.
Угу. Так, вас сьогодні рада була бачити.
<laughs> Взаємна.
До зустрічі, обов'язково побачимося. Вікторія Ктітаря, завідувача антигіпертензивним центром Дніпровського району, лікар-кардіолог вищої категорії, була гостем другого блоку. Після реклами одразу побачимося. Для всіх вас буде третій блок. Традиційно це корисні поради. Не перемикайтесь.